Mortal Kombat не міг не потрапити до цього відео, оскільки рептилія з оригінальної гри стала головним персонажем, який популяризував прихованих персонажів в іграх. Незважаючи на те, що Mortal Kombat постійно перетиналась з іншими франшизами та безліч разів перезапускалась, приховані персонажі все ще відіграють важливу роль у серії. Серед найвідоміших прихованих персонажів Міт, Блейз та Нуб Сайбот. Хоча ці бійці виглядають дивно, вони прекрасно вписуються у всесвіт Mortal Kombat. Чого не скажеш про Мокапа, який вперше з'явився у Mortal Kombat Deadly Alliance. Пройшовши режим Conquest за кожного персонажа, ви відкриєте цього бійця, який одягнений в костюм для захоплення руху. Під час розробки гри актори носили такі костюми, щоб зафіксувати рухи персонажів. А оскільки Мокап був прототипом бійців, розробники все ж вирішили додати його як ігрового персонажа. Через те, що цей персонаж з'явився у грі на пізньому етапі розробки, не було часу на те, щоб додати йому власні фаталіті чи особливі прийоми. Однак грати за бійця в костюмі для захоплення руху насправді дуже весело.